Цього турніру AM ESTATE зайняв перше місце, Будівельник був другим. Моменти! Віталія Тура, ну хоча ось удар Чуніховського можна згадати, коли там торкнувся м'яча Туру, і кутовий був призначений. Буде відкладений фол, але буде це вже після контроль. Але буде пресингувати, пресингувати AM ESTATE. Мігаров, Мігаров помиляється, Олександр Мігаров! І Чуніховський забиває, Мігаров! Залишився проти двох гравців суперника, потрібно було віддати, хоча б голкіпер просто вибити м'яч в аут. Це помилка, звісно, буде бити, напевно. Є удар, рикошет від Мігара. М'яч у AM ESTATE залишається. Реміс, довга передача вперед, Зізюлін. Зізюлін встигає тут зберегти м'яч в межах поля, продовжується боротьба, Мігаров. Дуже активно йде у відбір. Передачу, передачу! Зізюлін! Контратака може бути. Курбанов, Курбанов, Курбанов! Удар, рикошет, реагує на це. Тур, довга передача вперед, тут дуже засильно. Меркуша встигне, ні, не встигає, і дуже небезпечно грає. Реміс, передача вперед, і все ж таки Курбанов! Курбанов Артур! Який же половина першого тайму команди відіграли. Мінімальна перевага у AM ESTATE. Можна грати. Де передача Сімало встигає, а пробити вдасться! А тут що? Жовта. То Зізюлін раніше порушив, ну тут, здається, до штрафного майданчика був важко було прокинути фактично голкіпера. М'яч, удар.
Любарський. Калина, удар, але раніше був. Мозговий. Сам тягне м'яч Данило. Мігаров, Мігаров заблокували. Селін. Високо пресингує, знову помилка. Аркуша не забиває. Потрібно такі шанси, звісно, використовувати. Не забуваємо, що мінімальна перевага. Ну, бити потрібно було, чому не пробивав Шукалов? Зараз удар є. Оце кутовий. Мігаров! Виправляється Олександр Мігаров. Вітання матері. Дуже особисто задоволений за Мігарова. Тут жовта, звісно, жовта. Вже продовжується. Момент, Любарський, класний удар. Вже на половині поля суперника. Пісарєв підкат. Люлька, це жовта картка, звісно, буде. Радислав Люлька порушив правило. Четвертий пробивати Пісарєв. Дуже далеко. Передача і гол! Який же розіграш Ярослав Синіволос забиває. Перевертає на гру Будівельник. І вже попереду команда з Лисичанська. шістнадцята хвилина. два один. Удар. Ну тут авантюрний удар, але абсолютно бачимо поки що останні хвилину півтори нічого не вдається. Калина, удар. Можна далі грати. Пробивати вже потрібно останні секунди першого тайму. П'ятий фол, але тут чотири секунди залишається. Навіть жовта картка буде. Багато у нас жовтих карток в першому таймі. Не помиляюсь, тут чотири. Встигає проткнути м'яч вперед, але за межами штрафного майданчика знаходився Антон Реміс. І він був першим на м'ячі. А тут е- класно у відборі грає Данила Мозговий. Шукалов! Шукалов! Незграбно пробив. А тут передача вже на Мігарова. Мігаров! Олександр Мігаров! І тут хоча б знову таки не треба підіймати футболку. Так, вітання матері, це святе. Але можна другу жовту отримати. Олександр Мігаров.
Легкий, Гаркуша, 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 можна бити! Пробив. Чуніховський! Вихід від Савіч, удар! Олександр Чуніховський! Розіграш кутового перетворився для будівельника в контратаку і пропущений м'яч. три два. Максимально наближається до свого суперника AM ESTATE. Тому номеру. Любарський! А тут Пісарів зачепив. Любарського отримує жовту. Курбанов сперечається. Удари небезпечно, дуже потужний поєдинок. Звісно, якщо все ж таки з нічийним рахунком завершиться цей поєдинок, то е, нас очікує з вами, друзі, серія післяматчевих пенальті. Шукалов, Шукалов, Шукалов! Не... Будівельнику Мігаров втрачає м'яч. Люлька, удар! Та що ж таке? Знову Мігаров тут привозить. Радислав Люлька. три три рахунок. три три. Зрівнює рахунок. Пісарів, але Пісарів сам попереду. Калина відбирає м'яч. Корпус ставить Курбанов. Калина порушує правила, отримує жовту. Тур. Не пробиває, а що ж це? А це друга жовта буде, да? Або не було жовтої у Любарського? Ні. Данило Любарський. Момент! Бондар! В грі не провів. Це стосується, звісно, після останнього поєдинку в чемпіонаті, коли там він травму отримав. Отже, перший удар і прямо в дев'ять. Владислав Гаркуша забиває. Удар, ну і під копірку удар абсолютно ідентичний і також праву тип. Далі у нас Олександр Чуніховський. А проти нього Віталій Тур, але в стійку влучає.
Курбанов б'є. Будівельник попереду. Любарський. Любарський! Віталій Тур рятує. Шукалов забиває. три один рахунок. Ну і зараз, якщо не забиває. Люлька проти Блохіна. І не забиває Люлька із рахунком три один. Будівельник виходить в фінал, виграючи серію після матчових пенальті. З чотирьох ударів лише один реалізував AM ESTATE. І це був Владислав Гаркуша. Абсолютно сповна бере реванш суперника Тайфун Дніпро проти Т Д Х Бріан. Дуже скоро, хвилин десять-дванадцять розпочнеться поєдинок. А друзі, всім дякую за увагу. Запрошую всіх і на другий півфінальний поєдинок. Трохи перепочинемо і почуємося вже на другому півфіналі.